Думка, з якою я категорично не погоджуюся. Я Аліна, вчитель англійської мови для дорослих. І нещодавно я почула, що всі ці вчителі, які зараз так просувають лексичний і комунікативний підхід у вивченні англійської мови, насправді вивчили граматику за Голіцинським і Вербою. І типу, нема чого вимахуватися. Беріть Голіцинського і вчіть граматику. Це вже підтекст, який я сама считала. І що я вам скажу? Так, я вчила граматику за Голіцинським і Вербою. І я пам'ятаю, що у відкриванні дужок я стала найкращою ученицею свого репетитора в 11 класі. Чи я знала ті часи? Знала. Чи я їх могла використовувати? Ні. І саме в цьому проблема. Ви можете продовжувати відкривати дужки. І я тут не геть проти таких вправ. Ні. Ми говоримо взагалі про вивчення так граматики. А можете почати говорити, використовувати граматику з перших занять вивчення тієї чи іншої теми. Вибір завжди за вами. Хоча другий підхід я й практикую на своїх заняттях.